Добрий вечір. Ми в прямому ефірі.
Добрий вечір ще раз.
Гості якраз зараз заходять. Говорили про колапси, які є в Україні, зокрема в Києві. Це корки, одна з проблем, яка часто впливає на всі інші ситуації, економічні і політичні.
А так, сьогодні наші гості вже другої частини ефіру. І так, той, хто вже є. Володимир Сальдо, народний депутат фракції партії регіонів. Дякуємо, що прийшли до нас. Павло Петренко, народний депутат фракції «Батьківщини».
Зараз приєднаються.
Його немає, він зараз приєднається. Олександр Мочков, народний депутат фракції «Удар». І ще один представник партії регіонів Олег Царьов. В нас сьогодні свято.
Фракція партії регіонів.
Так, партія регіонів сьогодні в повному складі, майже в повному складі.
Вдвох.
Майже в повну, вдвох.
Вдвох прийшла на наш ефір.
Угу.
Я сподіваюся, з добрими новинами. І так, ми...
Ну, а добрі новини у нас такі, що сьогодні втретє провалили вибори в Києві. Ще 200 голосів
Так, ну я думаю, що це вже навіть не сумно, не жарто, це навіть, ну я не знаю, як це, ну вже, як знаєте, як погода. Провалили ще один раз київські вибори. Я б хотів дуже такий короткий коментар, якщо можна. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що якщо ця постанова не проголосована на цій сесії, то наступного разу вона може розглядатися лише наступної сесії?
Ну, я же уже один раз голосовали, тем не менее.
Не, а то было в первом чтении, а сейчас уже провалили полностью, я понимаю.
Ні, це була трошки інша редакція Яворівського.
Яворівської.
Не, ну все равно к одному и тому же вопросу нельзя возвращаться, нарушение регламента.
Так.
Но депутаты сами ставят, принимают правила и сами как бы вольны их изменять.
То есть, в принципе, вы можете на этой сессии еще раз рассмотреть этот вопрос.
Ну, якщо Конституційний суд дасть свої роз'яснення, то відповідно це можливо.
Угу. Представнику «Удару». Проходьте, будь ласка, пан Петренко, так. І так, в нас Павло Петренко, народний депутат фракції «Батьківщина». Тепер вже всі в зборі, вся опозиція, майже немає тільки «Свободи», але я думаю, що ми її запросимо завтра. Є партія регіонів. У мене перше питання до вже тоді до іншого представника партії регіонів і до вас, пан Царьов. Дивіться, пам'ятаєте звернення до Конституційного суду щодо конституційної реформи 96-го до 2004 року, коли повернули нову конституцію? Подання було розглянуто протягом одного місяця. Було подання в серпні, а вже в вересні Конституційний суд виніс рішення і фактично перевернув все в країні. Тобто це було дуже важливе рішення. Чому зараз Конституційний суд не може так же швидко розглянути це питання? Невже воно важче, ніж повернути стару конституцію в країні? От як ви думаєте, у вас є відповідь на це питання?
Ну, ви задаєте нам таке запитання, на яке самі відповідно знаєте відповідь.
Я не знаю, чесно, мені дивно це.
Тому що, ну, я думаю, що ви знаєте, тому що все ж таки все, що стосується суду, це повністю всі повноваження суддів і, відповідно, вони діють у В межах того законодавства і в той спосіб, який передбачило законодавство. Тому, ну, наприклад, нам, як народним депутатам, якщо ми почнемо втручатися в дії суду, ви ж скажуть, що ну, це не так.
Угу. Ні, ми просто от для вас, вам самим не дивно, що суд розглядає питання про місцеві вибори довше, ніж питання про Конституцію України?
Я думаю, що зараз вони розглядають це питання і приступили до його розгляду, і не так довго вже залишилося до того, що вони дадуть роз'яснення.
Мы надеемся, что это так.
Угу. Питання до ваших опонентів. Скажіть, тим не менше, от, зокрема, і експерти деякі кажуть, все одно зростає ймовірність того, що вибори в Києві все-таки відбудуться в цьому році, оскільки це така є письмова вимога є забезпечити проведення законних виборів для столичної громади. Як ви це оцінюєте?
Ну, я вважаю, що вибори повинні відбутися за будь-якої погоди, тому що це пряма конституційна норма, і кожні жителі будь-якого населеного пункту, а тим паче столиці, мають право обирати собі місцеву владу. І те, що відбувається зараз, коли партія регіонів озвучує, що це їхнє право голосувати чи не голосувати за вибори, причому ми вже давали їм всі можливості, проголосуйте за чергові вибори. Ні, ви знаєте, ми не проголосуємо, тому що ми подали конституційне подання до Конституційного суду.
І будемо чекати.
Добре, проголосуйте за позачергові вибори, там, де немає взагалі питань щодо конституційності чи неконституційності. Ні, ми не будемо голосувати, тому що ми не будемо голосувати. Розумієте? Тобто такі якісь незрозумілі, звичайно, зрозумілі речі, тому що вони...
Мы здесь рядом, если вы хотите, как бы, чтобы мы сказали, как мы думаем,
Я ж вас не перебивав, я відкоментую
Да, ви можете теж
мы можем сказать.
просто.
сказати, да.
Ви можете це зробити тут, а не в залі
Да.
Так. Тому для мене це дуже все зрозуміло.
сесійних.
Вони розуміють, що в місті Києві вони ніколи не виграють, жодний кандидат від влади не виграє вибори мера, тому
Мене цікавить ймовірність виборів, тому що називають дату, можливо, ви скажете, 4 серпня вже вітає таке. І про те,
Звідки, до речі, беруться ці дати?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, це надумані дати. І, по-перше, що відбувається? Було голосування перше щодо постанови Кличка, Ковальчука і Карпунцова. 209 депутатів проголосувало за. Ми всі розуміємо, що в Києві повинні відбутися вибори. Вибори депутатів і вибори Київського міського голови. Як мені сказав колега, провладна партія не підтримала, партія регіонів не підтримала цю постанову. Комуністи начебто підтримали, але не додали голосів. Те ж саме відбулося і сьогодні. Партія регіонів теж не підтримала цю постанову, але це була постанова вже Яворівська щодо позачергових виборів.
вже 200 голосів набрала.
Да, 200 голосів, вже менше, ніж в той раз набрали.
Угу. Угу.
І комуністи сьогодні теж нібито заявляють, що вони голосують за постанову, але я бачив, як депутати виходять з зали і дають всього лиш 20 голосів.
не додали.
Але розуміють при тому, що з 3 червня може бути нелегітимна Київрада, і тому вже з кінця травня може бути заблокована і під Радою, і в самій Раді.
Знаєте, я вам скажу,
І тому от 4 серпня, яке може бути комусь вигідніше, ніж
я працював тривалий час міським головою, я знаю добре законодавство про місцеве самоврядування. Таке поняття, як рада нелегітимна, воно просто не існує, тому що відповідно до того ж законодавства
що вона має існувати до тих пір, поки не буде нова.
вона має Вона зобов'язана працювати до тих пір, поки нова рада
І так, 7, 10 років, 15.
не <laughs> да, присягу не прийме.
Ну, це побажання партії регіонів, розумієте? Вони хочуть, щоб працювали ради там по 7-8 років, а тих мерів, які обирались від опозиції, звільняти. Ну, це теж практика, знаєте.
Ну, я думаю, що це теж надумано.
В Чернівцях, коли звільнили мера,
Ну, це
Угу.
вони працюють без мера.
надумано трошки.
Сьогодні основна вимога і сьогодні основна вимога опозиційних сил проголосувати за ті постанови, але вони не були проголосовані. Ми далі будемо напрацьовувати, далі будемо подавати ініціативи щодо проведення виборів в місті Києва і Київського міського голови, і депутатів Київської міської ради. Чому сьогодні партія регіонів не голосує? Бо вони розуміють, що вони ці вибори в Києві програють. Вони програють і вибори мера, і вони програють вибори депутатів Київської міської ради.
Так, ви щось хотіли сказати?
Я хочу сказать, что это не только наше украинское законодательство, это общемировой принцип непрерывности власти. Власть не может быть страны, не может быть органов местного самоуправления без власти. Поэтому принцип непрерывности власти – это Рада работает до тех пор, пока придет следующая Рада. Что касается требования оппозиции провести внеочередные выборы, вот представители блока Тимошенко уже один раз требовали провести срочные выборы, и тогда, в общем-то, и внесли вот всю эту сумятицу в действующее
Система.
состояние дел, да. И что вы тогда получили? Вы тогда требовали срочно провести выборы, точно так же били на себя, рвали рубаху на груди,
Добре, давайте про те, що зараз. І про те, що
Давайте про
говорили
зараз, да,
зараз, а то ми дуже
Тем
кияни хочуть все-таки за
на попередників.
более господин Петренко вообще просто не имел к этому никакого отношения, так потому что он не был еще тогда Верховным Совете.
законом мати.
о том, что я закончу, говорили о том, что вы обязательно выиграете выборы, выдвинули Турчинова, он проиграл. Выиграл на честных демократических выборах выиграл Черновецкий. И к чему это привело?
Як це пов'язано з тим, що зараз?
Сьогодні просто відбувається руйнування місцевого самоврядування. І це відбувається у столиці, у місті Києві. Це взагалі неприпустима ситуація. Такого не повинно бути. Кияни сьогодні позбавляються права обирати та бути обраними.
Отут я з вами, отут.
Можна, я все ж таки репліка була
Я могу ответить на вопрос,
Угу.
про блок Тимошенка, все ж таки.
Да, скажіть.
как это связано с тем, что сегодня.
Угу. Угу.
Вот тогда было принято неправильное решение, которое привело вот к тому, что мы сегодня не можем принять решение по выборам мэра Киева.
Як це розцінювати, чергові чи позачергові?
Если, да, и в связи с этим надо положить конец неправильным политическим решениям. Сегодня вы хотите одно, завтра другое.
Повернути Київ ради, да, районні ради.
Можна я відкоментую? Ну, представник партії регіонів, напевно, вважає, що правильним політичним рішенням є зацементувати владу.
Я не працівник.
Представник ви. Ви представник партії регіонів, член її фракції. Щоб зацементувати владу в Києві, тобто ніяких виборів. Це ж принцип безперервності влади, коли міська рада не переобирається, коли замість міського голови призначений намісник, який не справляється зі своїми обов'язками, і кивають на попередників. Я хочу сказати вам, що більше такого шансу не буде. Цього разу, коли будуть призначені вибори, однозначно буде єдиний кандидат, будуть узгоджені кандидати по всім округам, і ви отримаєте нищівну поразку в місті Києві.
Добре, давайте
Це 100%.
Можна я про місцеве самоврядування?
одне Я дуже хотів би сказати.
Я просто это уже слышал один раз.
Дивіться, ми теж, і ми як ведучі, і ви як політики є заручниками ситуації в Києві, але так сталося, що крім Києва є ще інша країна, яка нас дивиться по телевізору. Я б хотів, у нас вже дали 10 хвилин, це пів нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, парламент нарешті почав працювати. Ну, щось там відбувається.
Проти корупції там
Ефективно, неефективно. Я бачив
Пішла
проголосували.
сьогодні дуже багато
дискусія, так.
Ага.
депутатів. Я вам скажу, що останні дні я бачив, останні рази в Верховній Раді стільки депутатів раніше було на відкритті. І це заслуга і опозиції, і вас, те, що ви приходите все ж таки на парламент і голосуєте. Питання, що ви будете робити? Які плани Верховної Ради, які законопроекти, які взагалі надбання нас очікують там останні 2-3 місяці цієї сесії? Якщо можна, хтось...
Ну,
Відставка уряду.
Да.
давайте я почну. Ну, от
Давайте представник влади, тому що в них все, вони можуть щось
Добре.
вони тут,
голосувати поки що, так?
Місцями.
як Олег, так представник партії регіонів.
Але я хочу сказати, що сьогодні на табло сьогодні було
Місцями це залежить від комуністів. <laughs> Може чи ні.
Як я, так представник влади.
чітко показано, що по деяких питаннях у партії регіонів немає більшості. Якщо комуністи не підтримують, більшості нема.
Що ж, залежить від комуністів.
Я вам скажу більше, і по
Це...
І по всіх питаннях,
всіх питаннях немає більшості.
Ось золота акція.
да.
От давайте, от
194 голоси з комуністами.
З
Це
Мустафа
комуністами.
максимум.
абсолютно вірне задав запитання. Тобто, що ми думаємо, да, що ми думаємо
Так, дайте відповідь, да.
Вірно.
робити, а не як ми думаємо доказувати, є більшість чи нема. Ну, перш за все, ми думаємо думати про людей. От це наше завдання. А ми дуже багато втрачаємо часу на політику ради політики. Дуже багато законів, от я дійсно, ми тільки що з Олегом тут спілкувалися, ну от якось так, от знаєте, ну Рада трохи приморила, от знаєте, дуже великою балаканиною. Немає конкретних рішень.
Це вас чи нас? Я просто не А, ні, ну
Та вас ні, вам, а що б ви робили без
Боже,
повірте мені, що і нас теж.
нас, якби такого не було?
слухайте, да, так хочеться вже конструктиву якогось.
Так от я завершу.
Я хочу сказати,
Що ми маємо робити? У нас маса законопроєктів, які чекають свого затвердження, і які чекає і економіка, і місцеве самоврядування.
Що буде прийнято?
Є законопроекти, які стосуються земельних взаємовідносин у містах, я про місцеве самоврядування. Є законопроекти, які стосуються енергоефективності. Є законопроекти, які стосуються євроінтеграції.
Те, що є, от що буде, от що наразі, от зараз, що буде завтра, післязавтра, які закони ви вже бачили і ви знаєте, що за це будете голосувати або не будете голосувати.
І вони...
Що ми можемо очікувати вже сьогодні?
От я вам конкретно скажу, є законопроект, який підтримує і опозиція, і більшість, або як влада, як ви говорите. Наприклад, законопроект, який відноситься до місцевого самоврядування, сьогодні не повністю врегульовані питання архітектурної діяльності з земельним законодавством. Тобто на Сьогоднішній день не йде оформлення земельних ділянок.
Ни одного договора.
Так, ні однієї угоди з початку року. Ми вже підготували цей законопроект і на нашому комітеті житлово-комунального господарства, регіональний, всі, абсолютно всі за нього проголосували. Його тепер треба в Раді проголосувати.
Угу.
Ми його внесли. Наприклад, я просто говорю,
Так.
Но Мустафа
законопроєктів
Ще.
спрашивает конкретные
багато.
Ну,
І
законы.
можливо, так, що ви щось, може, знаєте.
Но в ближайшее время, в четверг, будут голосоваться законопроекты, касающиеся евроинтеграции.
Через це й розблокували, так?
тут теж всі згодні.
Я думаю, що це питання одне з першочергових питань, і я думаю, що воно буде підтримано як опозицією, так і владою. Але є суттєве питання щодо постанови Яценюка щодо відставки уряду. І партія «Удар» наполягає, щоб не затягувати з часом.
Вы думаете, оно будет проголосовано?
А у вас є пропозиція, що відставили уряд.
Не затягувати з часом і
А кого поставити?
Арбузов всі знають.
розглянути питання щодо відставки уряду вже в середу.
А от смотрите, дуже просте питання щодо опозиційних депутатів. Зрозуміло, і ми розуміємо, що є політична діяльність. Це ваше право висувати такі постанови, голосувати, це нормально. Але питання в іншому. Дійсно є питання, в якому ви все ж таки десь там стикаєтесь. Чи є якийсь взагалі якийсь діалог між вами, між опозицією і владою, про ті питання, які ви можете проголосувати, що ми можемо все ж таки
Я можу відкоментувати.
А мы сегодня голосовали вместе.
отримати на руки? От, да.
Давайте відкоментую.
Сьогодні, так.
Перший висновок. Перший висновок. В Раді існують дві меншості зараз. Одна меншість – це партія регіонів комуністів, у яких там, ну, до 200 голосів. Інша меншість – це три опозиційні фракції.
Угу.
Це реальність.
Угу.
Другий висновок, що можуть бути проголосовані тільки ті закони, які мають узгодження як мінімум в чотирьох фракціях і більшості, і опозиції. Третій висновок з приводу діалогу.
Угу.
Те, що консолідує. Насправді консолідувало питання по євроінтеграційним законам. Я входжу в робочу групу представників чотирьох фракцій, які спільно з представниками європейського посла відпрацювали альтернативні законопроекти, які вже внесені до парламенту. Тому що ті законопроекти, які вніс уряд по спецконфіскації, по кримінальній відповідальності юридичної особи, вони юридичних осіб не знайшли підтримки в жодній фракції. Ні в партії регіонів, ні в опозиції.
Включая нашу.
Тому була створена робоча група, це нас об'єднує, тому що ми розуміємо, що якщо ми не проголосуємо до кінця квітня мінімальний пакет законів, то ми не отримаємо ні спрощену.
А мінімально що там цих євроінтеграційних, ті, що от зараз найважливіше?
Це в першу чергу законопроекти, пов'язані з посиленням боротьби з корупцією.
При этом кардинально увеличиваются возможности и полномочия правоохранительных структур.
Антикорупційний пакет.
Туди виділяються гроші?
Трошки не так. Те, що пропонував уряд, він пропонував фактично збільшити повноваження впливу правоохоронних органів на приватний сектор.
Повноваження.
Ми тоді озвучили на робочу групу, слухайте, в чому логіка? Якщо ми говоримо, що необхідно боротися з корупцією, то корупція у нас в державному секторі, там, де державні службовці. І саме це стало основою того, що ми зробили альтернативні законопроекти, які підписали представники чотирьох фракцій. Ми прибрали звідти всі норми, які стосуються посилення відповідальності приватних компаній, внесли в них ці законопроекти, і в четвер ми їх будемо голосувати. Я думаю, що ці законопроекти отримують підтримку 350-360 голосів. По всім іншим законам, законопроект про скасування пенсійної реформи, який буде завтра розглядатися, це позиція трьох опозиційних фракцій і комуністів, які теж підтримують цей законопроект. Якщо партія регіонів дасть 20-30 голосів, ми скасуємо цю пенсійну реформу.
Це про скасування. Ну, вони не можуть дати, це їх ініціатива.
Так. Ну, слухайте, там є мажоритарники, які голосували навіть минулого разу, голосували, коли був законопроект комуністів, за те, щоб скасувати цю пенсійну реформу.
Нарешті за відміну пенсійної реформи, тоді за постанову, за закон,
Подивимося.
Угу.
який внесли комуністи, проголосувало 220 народних депутатів.
Абсолютно вірно.
Тобто це все реально. І завтра ми будемо розглядати теж це питання про скасування цієї ганебної пенсійної реформи, яка сьогодні принижує наших пенсіонерів і тих людей, які повинні вийти на пенсію. Тобто це питання можна проголосувати і відмінити цю пенсійну
Це реальна парламентська робота.
От
реформу.
Так, оце реальна парламентська робота.
питання, дивіться, питання до...
А якщо Єврокомісія висуне вимогу стосовно пенсійної реформи, то що ми тоді будемо робити?
Я знайомий з усім переліком вимог Європейської комісії, тому що я був в робочій групі.
Тому що ну, ви щось перебиваєте, я ще не завершив.
Я вам просто відповідаю на це питання.
То, якщо, ну, поки що вони не бачать цього.
Немає такої вимоги щодо пенсійної реформи.
Слухайте, а оцей момент, про що ви говорите стосовно відправити у відставку уряд, наскільки це, ну, популістичне просто це запитання?
Вони є виключені цей перелік.
І завтра просто, ну, таким чином привернути до себе?
Чому популістичне?
Це реальне запитання.
3 роки працює уряд без програми. Він не представляв програму.
Ну, як ви можете це... Хіба що вам допоможе партія регіонів?
Я вам хочу сказати, комуністи, коли підтримували цей уряд, вони сказали, якщо цей уряд не буде справлятися зі своїми обов'язками, ми будемо голосувати за відставку цього уряду.
За відставку.
Тобто, якщо ми це будемо розглядати це питання не в п'ятницю, як є постанова Яценюка, а ми винесемо його на середу щодо розгляду відставки уряду. Все реально. Якщо підтримують нас комуністи, якщо підтримують нас позафракційні, я хочу сказати, що є настрої і в партії регіонів деяких депутатів, які хочуть проголосувати.
Ви дійсно зараз щиро це кажете?
Я щиро це кажу, звичайно.
Ну, до речі, кажуть, що партія регіонів зацікавлена, щоб руками
Тобто це реально.
Олександре,
іншого зробити прем'єр-міністра. І потім у Арбуза був би попередник інший. І
Олександре,
Це все
треба вже
от
реально.
свіжий.
знаєте, так, ми теж не задоволені деякими діями уряду. Це нормально, це нормальний процес.
Ну так і проголосуйте.
Так, знаєте, ну, але треба відповідально ставитися до тих пропозицій, які вносите ви.
Проголосуйте тоді за відставку разом з опозиційними силами.
Ну, ось дивіться, ну відставили уряд. А пропозиції стосовно нових міністрів є?
Ні, ну, знаєте, головне, згадайте, коли колись вже в Україні відставляли уряд чи в парламенті, що відбудеться далі, він буде виконуючим обов'язки.
Нема. А як працювати? А кого поставити?
Це зрозуміло.
До тих пір, поки не буде.
Да.
І це вже
Угу.
Тобто
і
До тих пір, поки не буде
це політика раді...
призначає президент.
призначений новий уряд, звичайно.
Питання от до представників влади. Дивіться, ви теж розумієте, що у вас немає розуміння з опозицією, так, розумієте, у вас немає діалогу.
Угу.
Ви коли збираєтесь разом, там, фракцію у вас, я не знаю, якісь наради, ви Хоча б якимось пунктом у вас є про те, що, ну добре, ми це вирішили, а ми ще маємо це якось обговорити з опозицією, там, зустрітися з експертами з опозиції, там, з депутатами.
Комітет. Угу.
Чи це взагалі не має такої взагалі навіть в логіці вашій?
Та ну як люди разом працюють і не спілкуються? Ну дійсно, ми нормально спілкуємося, обговорюємо ті питання. Тобто парламент – це і є дискусія. І ми на фракції говоримо, якщо треба, то ми...
Сегодня был совет фракции, я как заместитель на нем присутствовал, мы обсуждали европейские законы.
І що?
И хочу сказать, что Александр, наверное, со мной согласится, все равно речь идет, правительство хотело и Европейский Союз настолько увеличить полномочия правоохранительных органов, мы их увеличиваем настолько. Все равно в конечном итоге идет увеличение полномочий правоохранительных органов, я думаю, вы согласитесь. И вот как пример совместной работы, это совместная работа. И мы на фракциях говорили о том, что это совместная работа депутатов, и поэтому вполне возможно, что даже несмотря на то, что часть депутатов из нашей фракции не будет поддерживать, я думаю, как и в вашей, может быть, найдутся бизнесмены, которые будут вопросы. Тем не менее, этот законы будет проголосован.
Угу.
Дивіться, з приводу діалогу. Насправді, що відбулося зараз в парламенті, на відміну від минулого скликання? Почалася реальна дискусія в сесійній залі, і тут ситуація така, що якщо більшість буде підтримувати ті законопроекти, які вносяться опозицією, тому що раніше був дуже простий підхід. Ага, представник «Батьківщини» там чи іншої фракції, автор, не голосуємо по принципу, навіть не вдаємося в деталі, що це за законопроект, суть ніхто не вивчав.
Не голосується. Суть цього питання.
То зараз все рівно ми змушені в шостому скликанні.
Це коли раніше? А.
То зараз в сьомому скликанні змушені представники всіх фракцій читати законопроекти і законодавчі ініціативи своїх колег, навіть і політичних опонентів. І якщо там є раціональне зерно, яке йде на користь розвитку економіки, розвитку суспільства, голосувати. Це дуже хороше явище. Збиратися робочі групи, збиратися в комітетах і приймати рішення, узгоджені тексти законопроектів. По-іншому робота парламенту європейського неможлива. І ми прививаємо цю ситуацію.
Ну це ж нормально, коли йде дискусія, коли люди...
Вот Володя поднял вопрос о земле, о том, что у нас стоит рынок, и сейчас не заключаются договора аренды земли по государственной коммунальной земле. И вот у нас был земельный комитет, сегодня все вопросы, без исключения, голосовали все депутаты комитетов. У нас был такой ряд законопроектов, которые надо было срочно принять, потому что сейчас все стоит. И вот единогласно голосовали. Единогласно.
А знаєте,
Вы знаете, насколько я знаю, что
Так що прогрес є.
чому ринок стоїть? Я відкоментую, це дуже важливо.
в комитетах действительно очень много конструктивной работы, но когда она выходит в зал, там же начинается вакханалия просто. Когда депутаты, которые голосовали в комитете за, начинают голосовать, вообще не голосуют.
Я думаю.
Но это же как-то тоже не очень правильно.
У нас как бы не такой общий, у нас нет достаточно длительного периода для того, чтобы мы говорили, это так или не так.
Не зовсім так, не зовсім так.
Но будем надеяться, что этого не будет.
Ну, там в комітетах немає камер, там немає політики, там
От,
Дело не в этом.
більше всі як фахівці.
А здоровий глузд перемагає.
наприклад, питання, от, наприклад,
По ринку землі це важливо. От, я перепрошую, колега сказав, що виникла проблема, дійсно зараз не можна зареєструвати договори оренди землі, і селяни в зв'язку з тим, що був
Угу. 1,5 хвилини.
Не тільки селяни, і в містах теж.
і в містах так само.
Нет, селяне регистрируют.
Я просто був прийнятий в шостому скликанні зміни до закону про реєстрацію речових прав.
Да, в містах.
Теж вони приймалися, от, знаєте, за помахом руки.
Швидко.
Швидко ніхто не дискутував. А зараз приходиться дуже швидко виправляти ті проблеми, тому що зупинився фактично реєстрація цілої низки правочинів. І дійсно для цього треба, щоб була дискусія в комітетах, щоб відпрацьовували ці закони і потім голосували особисто. Ви абсолютно праві, що цю тенденцію треба
я
Маємо закінчувати
завжди запроваджувати.
В
коротко.
хочу сказати, якщо є конструктив, якщо є нормальні законопроекти, які влаштовують і владу, влаштовують і опозицію, то вони голосуються.
споре возникає истина.
Ми бачимо 350-320 голосів на табло.
Угу.
Але коли питання переходять в політичну площину, як, до речі, питання, що по виборах у місті Києві, це питання перейшло в політичну площину. Тобто тут є протистояння сьогодні влади і протистояння сьогодні киян, і протистояння опозиції.
Зрозуміло, таке політичний.
Це перейшло в політичну площину, і сьогодні це питання не набирає більшості для того, щоб вибори в місті Києві відбулись.
Угу. Спасибі, дякую. Маємо закінчувати. Якщо можете однією фразою буквально, чому ваші люди знову продовжують неперсонально голосувати?
Що за флешбеки?
Да, є таке.
Ви знаєте, ми сьогодні чітко бачили, що, ну, на жаль, ніхто не ви запитали, запитання задали. Голосували, коли про вибори голосували, і наші колеги з опозиційних фракцій. Не за себе.
Це відповідь на чому ваші люди продовжують голосувати
Неправда, такого не було. Такого не було.
Добре, ми.
А наші...
неперсонально.
Я вважаю, що це вже механічно.
Я маю на увазі Михайла Мироненка, якого сьогодні от
Це механічно
А бачите,
журналісти
відбувається.
механічно відбувається.
Це в партії влади механічно відбувається.
зафіксували.
Я
Ні, ну ми не
Рука тягнеться натиснути
вижу эту статью,
у нас
Да.
чужу
хватає своїх.
там
кнопку.
Да, що, коротко.
У нас картки не беруть, якщо немає.
карточку можно вставить в любое место. Вот там большинство случаев это когда человек сидит на одном месте, он берет с собой карточку, вставляет в другой карточный приемник и...
Михайло Мироненко.
О, дивіться, ну я, можливо, не правий, але тут він голосує за дві людини.
Не, может... Это да.
Угу.
А вот все
Пан Мироненко. Ну, тобто це ж...
Это да.
<laughs> Ні.
В принципі, все добре.
большинство из тех случаев, что там перечислено, я внимательно посмотрел, они связаны с тем, что...
Це правда. Але ми будемо робити вигляд, що це таки, знаєте,
Але я
Да.
дитяча хвороба, вона піде просто так.
хочу сказати, що в цьому є дуже великий прогрес завдяки політичній партії «Удар», яка дотисла ситуацію щодо персонального голосування.
Давайте не буде ніхто привласнювати свої ці...
Про інші партії і інші прогреси поговоримо вже завтра.
Ще до того, як партія «Удар» була в парламенті, про це говорили
Це журналісти.
Дякуємо.
журналісти.
Спасибі. Вже зустрінемось завтра о 19:30.
Дякуємо, що були з нами. Завтра зустрінемось так от з Ілоною Довгань, 19:30 на телеканалі ТVi.
Із Мустафою Наєм.
До побачення.
До побачення.